Для укладання договору в режимі онлайн заходимо на сайт Google, вбиваємо DTEK KEM, переходимо на сайт Київські електромережі, далі вибираємо «Укласти договір», фізична особа, квартира, будинок, придбали квартиру в новобудові. Щоб укласти договір, вам необхідні документи, такі як копія ІПН, копія паспорту і витяг з реєстру на право власності об'єкта. Тиснемо «Укласти договір», вбиваємо свій номер телефону. На цей номер телефону вам прийде код підтвердження. Вносимо цей код і придумуємо пароль. Підтверджуємо пароль, зареєструватися. В кабінеті необхідно заповнити дані об'єкту. Регіон обираємо Київ, район Київ, населений пункт Київ, вулиця, вулиці немає у списку. Завантажуємо витяг з держреєстру. Якщо є інший співвласник, завантажуємо його дані і постачальника обираємо КОЕК, Київська обласна енергетична компанія. Наступний крок. Другий крок – внесення персональних даних. Заповнюємо прізвище, ім'я, по батькові, вводимо номер ІПН, номер паспорту і завантажуємо копії документів паспорту та ІПН. Наступний крок. На третьому кроці вносимо свою електронну пошту і на цьому подання документів завершено. В особистому кабінеті отримуємо статус заявки «Очікує розгляду». Через 3 дні таким самим способом заходимо на сайт ДТЕК Київські електромережі, укласти договір. Фізична особа, квартира, будинок, придбали квартиру в новобудові, укласти договір і вбиваємо свій номер телефону. Також вносимо свій пароль, який вносили при реєстрації, і заходимо в особистий кабінет на вкладку «Мої договори». Кожного разу, коли ви таким чином заходите в свій кабінет, з'являються чернетки для створення нових договорів. Ми їх видаляємо і бачимо, що у нас статус змінився, документи сформовано і переглядаємо деталі. У нас в кабінеті наявні договори з ДТЕК і КОЕК. Але для завершення процедури укладання договору необхідно отримати акт опломбування лічильника від ДТЕК. Опломбування лічильника проводиться інспектором ДТЕК протягом, як правило, 3-14 днів після отримання договору в кабінеті. І тільки після опломбування лічильника договір почне діяти і почнуть проводитись нарахування за електроенергію КОЕК на основі даних лічильника від ДТЕК.
Інспектор повинен залишити копію цього акту опломбування власнику і, як правило, залишає цей акт у консьєржа. Далі цей акт працівником управлінської компанії передається в бухгалтерію для закриття послуги електроенергії і через 1-2 дні повертається власнику через консьєржа. Шановні власники, прослідкуйте, будь ласка, щоб консьєрж не віддала вам акт опломбування раніше, ніж він буде опрацьований бухгалтерією управлінської компанії.